Вітаю, друзі! Продовжуємо розпочату минулого разу тему. Сьогодні про значення дієслів бажати, хотіти, зичити. Чи справді, як запитує користувачка каналу, бажати можна тільки собі? Адже бажаю дорівнює хочу, а зичити лише іншим, комусь. Не бажаю я нічого. Хочу тільки одного – стуку серця дорогого біля серденька мого. Спадають на думку поетичні рядки Василя Симоненка. Чому саме ці, здогадатися неважко, адже тут, в однім реченні, поет вживає обидва слова, які нас цікавлять. Слова «бажати» і «хотіти» мають по кілька значень. За одним із них вони синонімічні. Увага на екран. Бажати – мати бажання здійснити, одержати, здобути що-небудь. Хотіти – і хотіти чогось для кого-небудь. Хотіти – мати бажання, охоту до чогось, відчувати потребу в чому-небудь. Не гомоніть, хочу тиші, прошепотіла Олександра Василівна. І зичити, бажати чогось для кого-небудь. Я лиш добра хотів народу. Як бачимо, слово «бажати» дорівнює «хотіти», але не тільки в значенні мати бажання здійснити, одержати, здобути що-небудь, хотіти чогось для себе, а і в значенні хотіти, бажати чогось для кого-небудь. Тож бажати, як і хотіти, можна і для себе, і для когось. А що говорить мовознавча наука про слова «бажати» і «зичити»? З'ясовуємо. Коли хочемо з якоїсь нагоди привітати рідних, друзів чи колег, засвідчити їм свою прихильність, то часто постає проблема вибору одного із названих дієслів. Як правильніше, краще сказати чи написати по-українському «бажаю щастя» чи «зичу щастя»?
Друзі, обидва слова одним із значень мають висловлювати побажання про здійснення чого-небудь, з яким у художньому, публіцистичному, офіційно-діловому та розмовному стилях функціонують рівноцінно. Взявши чарку, жінка саме щось проказує до господаря, певно, щастя та довгого віку йому бажає. Зичу всім у літо увійти, як входить корабель у гавань, до мети. Тоді чому ж побажання «зичимо родинної злагоди» чи «зичимо здоров'я» у деяких мовців викликає застереження? Припускаю, що причиною може бути звукова подібність дієслів омонімів. Зичити – бажати і зичити – давати у тимчасове користування, у борг. Погодьтеся, друзі, із другим значенням побажання «зичимо здоров'я» має зовсім інше морально-етичне звучання, наче в борг даємо. А той, кому даємо, може, покористувавшись, начебто повернути через деякий час. Та не слід боятися такого тлумачення. Адже дієслово «зичити» у значенні висловлювати побажання чого-небудь віддавна відоме як синонім до слова «бажати». Авторитетним підтвердженням цьому є, зокрема, словник української мови Бориса Грінченка, де зазначено «зичити», «желать», «хотеть». Отже, обидва вислови і «бажаю успіхів», і «зичу успіхів» можемо вживати без будь-яких застережень. До речі, у словнику Грінченка наведено цілий ряд спільнокореневих до дієслова «зичити» слів різних частин мови. Слідкуймо. Зичливець – доброжелатель, зичливий – доброжелательний, зичливість – доброжелательность, зичливо – доброжелательно. Ці колоритні із виразним позитивним емоційним значенням слова стали окрасою мовостилів багатьох українських письменників.
Моя душа переповнюється вдячністю до зичливої долі. Приємно, що з плином часу українці не втратили ні доброзичливості. До речі, слово має два наголоси – доброзичливості і доброзичливості. Тож українці не втратили ні доброзичливості, ні слів, що відображають нашу найяскравішу національну особливість. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!